Знаю, як багато майстрів хочуть опанувати і працювати ось цією формою, але вже після перших спроб вони все закидають. Я була там само. <laughs> Просто її всі ненавидять, <laughs> тому що дуже багато бульбашок, кришка не сідає, та ще й пімпочка відламується. Тому запрошую вас до себе на навчання, щоб ви навчилися нарешті робити ось цю красиву карусельку, де буде і пімпочка, і будуть всі зубки на місці, і не буде бульбашок. А тут уже вам обирати, самостійно опановувати всі техніки і витрачати дуже багато часу, щоб дізнатися і правильну консистенцію, і багато лайфхаків, як працювати з ось такою складною формою, чи прийти до мене на навчання і вже після першого уроку робити ось таку красиву карусельку. Обирати вам.